Привіт, мене звати Бовчалюк Андрій. Я приєднуюся до своєї красуні жінки, приймаю виклик від Володимира Паюка. Це IceBucketChallenge. Що ми робимо? Ми беремо відро води, викидаємо туди льод, ПЕРЕРАХОВУЄМО від 100 грн на таблеточки йога для дітей онкохворих і для армії так само від 100 грн. Я хочу передати цю естафету людям, які цього дуже довго ждали. Це Вікторія Тітовченко, це Володимир Савенко і це Стукіна Наталія. Ну що, поїхали. Беремо льод, викидаємо відро води. І ми поїхали. <laughs> Крутяк!